Доброго дня! Сьогодні ми з вами почнемо говорити про цикли. І перший цикл — це в нас буде цикл з умовою, який в Python називається while. Ну, перше, про що нам потрібно з вами поговорити, яким чином працює цей цикл while, яка конструкція використовується для його побудови, ну і що взагалі відбувається під час виконання цього циклу. Цикл while, він використовується для того, щоб виконуватись певну кількість разів якісь команди, в залежності від того, яка встановлена у нас умова. Ну, наприклад, там, ну, приклад життя. Вчитель фізкультури каже, що вам потрібно віджатися, скільки ви зможете. В даному випадку в тому умовою буде скільки зможете, так, а цикл ваш буде це виконати, ну, віджимання від підлоги. Точно такими самими елементами ми можемо задавати блоки в програмах. Ну, давайте розглянемо на прикладі програми. Нехай в нас стоїть задача створити програму, яка буде виводити на екран в рядок числа від 1 до там n значення, яке буде вводити користувач. Створимо для цього програму, яка буде називатися в нас там вже тест 7. Так, і що? Попросимо користувача ввести дані, так, кількість цифр, і зразу їх перетворимо на тип даних integer. Також встановимо початкове значення нашого циклу і задамо умову, що цикл в нас має виконуватися, так, виконуватися, поки значення і буде менше n. Ну і зразу ми з вами розберемо, яким чином будується цикл, так, синтаксис. Ми прописуємо слово while, далі вказуємо умову. Так, в даному випадку ви бачите, що є умова і менше n. І далі ставимо дві крапочки. Після двох крапок через табуляцію ми прописуємо команди, які в нас мають бути виконані в цьому циклі. Так само, як ми це робили з табом. Ну, давайте запустимо, що кожен раз, коли у нас цикл буде виконуватись, наше і має збільшуватись на 1. Ну, відповідно, ми це і будемо виводити. Тепер давайте подивимося, що в нас вийшло. Так, от мені пропонує ввести, я кажу 5. Але проблема в тому, що вони в нас не в рядочок виводяться, а виводяться в стовбець. Для того, щоб ці елементи в нас виводилися в рядочок, нам потрібно скористатися так, елементом End через крапку і прописати, що в нас там має заповнюватися. В даному випадку ми кажемо, що там пробіл буде додаватися після кожного елемента, який друкується, і буде означати, що ці елементи в нас будуть друкуватися в рядочок. От ви зараз побачите. Так. Це є функція, яка безпосередньо притаманна принту, і відповідно ви її собі можете також використовувати, коли нам потрібно це робити. Також в циклах можливо використання також елементу блоку else, так? Тобто інакше, що буде інакше, коли не виконується цикл while. Ця умова не є обов'язковою, так? Її можна опустити при написанні циклу, але в загальному, якщо є потреба використання блоку else, ви також можете в while її прописувати і виконувати. А ще одним важливим елементом, якщо ми говоримо про роботу з циклом while, це є використання бібліотеки random. Вона дозволяє нам генерувати випадкові числа, і не тільки випадкові числа, в загальному випадкові якісь елементи. Знову ж таки, пам'ятаємо, що познайомитися з всіма функціями цієї бібліотеки можна на офіційному, так, за допомогою офіційної документації Python. А ми з вами розглянемо з цієї бібліотеки random модуль randint для того, щоб, наприклад, згенерувати випадковий рядок. Ну, в принципі, ми зробимо таку саму програму, як в нас була до цього, тільки вона в нас послідовно виводила числа. А цього разу, користуючись бібліотекою random, ми з вами попробуємо згенерувати рядок з випадкових чисел. Так само, як ми це робили до цього, прописуємо елементи, які в нас будуть відповідати за введення кількості цифр і початкове значення для нашого циклу while, тобто i. І далі прописуємо while i менше 10, так, якщо ми хочемо, щоб в нас ввелося 10 випадкових цифр. Якщо треба більше, ми можемо вказати там більше, тобто це не є щось цей. Так. Далі виводимо, знову ж таки, кожен раз ми будемо збільшувати і, щоб знати, скільки в нас буде виконуватись цикл. Але цього разу ми виводити будемо не і, як ми це тоді робили, а будемо користатися елементом з бібліотеки random. Причому звертаю вашу увагу, ми користуємося методом randint, тому що ми генеруємо числа типу integer, так, int, цілі числа.
Цей метод randint в нас має два елемента, так, два показники. Перший, ви бачите, A, я вказав його 0, він вказує початкове значення, так, нашої послідовності, з якої будуть генеруватися випадкові числа. Елемент n вказує кінцеве значення. Так, я вказую n змінною, тому що я хочу, щоб це значення вводив користувач. Але якщо б я, наприклад, хотів згенерувати якісь там випадкові числа від 0 до 10, я би міг тут прописати десятку, і вони б в мене, в принципі, також генерувалися. Ну, давайте прописуємо, запускаємо команду, так, кількість цифр. І в нас генерується рядок з випадковими числами, так, які є в нас взагалі не є якоюсь послідовністю. Ще одним важливим елементом, якщо ми говоримо про цикл while, це є робота з інструкціями управління циклу. В такому випадку тут використовуються два елемента: це break і continue. Яким чином вони працюють і як воно в нас виглядає? Ну, наприклад, у нас може бути цикл, який виконується постійно, так званий вічний цикл. Для того, щоб вийти з цього циклу, нам потрібно задати якусь умову. І ми можемо вийти за допомогою команди break. Також ми можемо, ну, може бути якийсь певний момент в виконанні циклу, що нам не потрібно, щоб виконувалась умова циклу, але він зупинявся. Тоді ми також можемо виконати команду break. Continuous, навпаки, продовжує роботу циклу. Ну, давайте подивимося, як це в нас буде працювати. Ну, наприклад, в загальному, для того, щоб задати вічний цикл, нам потрібно прописати елемент while і умовою його задати true. Так? Тобто, якщо я зараз пропишу while true, і тут щось там собі надрукую, print sum, наприклад, так? І запущу цей цикл на виконання, в мене відбудеться наступне. В мене він буде виконуватись постійно, поки працює моя програма. Для того, щоб вийти з цього циклу, мені потрібно зупинити мою програму. Так, в мене виникає помилка, що цей, і тоді я можу з ним щось працювати. А якщо в нас буде працювати програма далі, то цей елемент буде в нас зацикленим. Ну і відповідно воно буде повторюватися, повторюватися, повторюватися дуже велику кількість разів. Для того, щоб вийти з цього циклу, якраз використовується команда break. Ну, давайте для якоїсь прикладної задачі це зробимо. Наприклад, нам треба створити програму, яка буде отримувати від користувача якісь довільні числа і визначати відповідно їхню суму. Що для цього треба зробити? Ну, я вже ввів значення sum, while true. Далі нам необхідно просити користувача кожен раз, щоб він вводив наше число. Після того, як він вводить наше число, давайте зробимо так, що ми проведемо перевірку. Якщо користувач ввів або 0, або від'ємне число, то ми цей цикл зупиняємо. Якщо цього він не зробив, значить, ми будемо рухатися далі і будемо знову вводити ці значення. Для цього ми прописуємо розгалуження, ми кажемо if a рівне 0 or, тобто або менше нуля, тоді ми застосовуємо команду break. Так, в іншому випадку, або взагалі не в іншому випадку, просто якщо в нас не буде цих значень, значить, ми значення sum, так, наше sum попереднє, збільшуємо на значення a. Ну і в кінці, коли в нас цикл закінчиться, ми можемо вивести це значення. Так, ну давайте подивимося, що у нас відбудеться. От мені пропонує ввести число, ввожу 10, пропонує ще раз 15, 20, 10. І тут я ввів від'ємне число. У мене введення припинилося, цикл зупинився, ну і вивелося повідомлення про суму чисел. Що стосується команди Continuous, вона, в принципі, в нас дозволяє продовжувати цикл. Ну, наприклад, давайте вдосконалимо нашу програму так, щоб в нас, коли 0, цикл зупинявся, а від'ємні числа, коли вводилися, щоб він у нас продовжував своє виконання. Що для цього потрібно зробити? Ми тут вказуємо, що коли 0, то ми зупиняємо, тобто залишаємо так, як було. А далі додаємо ще одну умову, в якій говоримо, так, що якщо в нас значення буде менше нуля, ми нічого не зупиняємо, ми продовжуємо цей цикл, тому прописуємо команду continuous. Ну і введення в нас продовжиться. Ну, а далі все залишаємо так, як було. От я ввожу 10, 15, мінус 10. Бачимо, цикл вже не зупинився, він продовжується. І я можу ще мінус 10 ввести, і ще мінус там 40. Так, введення буде продовжуватись. І тоді я, коли нажму нулик, так, в такому випадку програма в нас зупиниться. Так. Бачимо. Рухаємося далі. Наступний елемент, який ми будемо з вами також виконувати, Це ми розглянемо, як працюють вкладені цикли. Ну, в принципі, я думаю, що логічно, що вкладений цикл — це є цикл, який знаходиться в середині іншого циклу. Як вони працюють? Ну, в принципі, так само, як і звичайний цикл, тільки те, що він знаходиться всередині іншого елемента і виконує якусь свою додаткову функцію. Давайте, наприклад, напишемо програму, яка буде виводити на екран табличку множення від 1 там до аж останнього елемента. Так, що для цього ми зробимо? Для цього ми пропишемо, ну, оце наша та програма, яку нам треба розглянути, так? Тому давайте я тут зразу її закоментую, щоб вона нам не заважала. Що треба зробити? Вказуємо початкове значення нашого зовнішнього циклу. Це в нас буде значення і одиничка. Так, тобто ми будемо починати з таблички множення на одиничку. Є, вказали, але в табличці множення це є добуток одного числа на інше. Тобто у нас має бути ще й інше число, причому, щоб воно змінювалося, нам потрібно вказати початкове значення і для іншого числа, яке в нас буде множитись. Далі нам необхідно, щоб на першому етапі в нас і перемножилося на j, і тоді в нас буде множення 1 на 1. А на другому етапі нам j треба змінювати на 2, 3 і так до 10. Тому, відповідно, ми створюємо ще один вкладений цикл while. Так. Далі ми друкуємо добуток, який в нас там був. Давайте друкуємо так, що в кінці ми будемо додавати табуляцію. В принципі, ми можемо не табуляцію додавати, а можемо з нового рядка виводити. Ну, тобто це не має особливого значення. І не забуваємо, що при виконанні кожного витка циклу нам потрібно j збільшувати на 1. Коли в нас виконалося j від 1 до 10 змінилося, далі нам вже потрібно змінювати елемент i, тому що нам вже потрібно демонструвати табличку множення на 2, так? Тобто результати на 2. Тому також ми змінюємо i. І на цьому, в принципі, все. Якщо ми запустимо на виконання цей елемент, ми побачимо, що тут у нас вивелося значення 1 на 1 1, 1 на 2 2 і так до 9. Потім у нас починає працювати вже і, яке дорівнює 2. Так, і тоді що? 2 на 1 2, 2 на 2 4, 2 на 3 6 і так далі до 18. Далі в нас йде табличка множення на 3, на 4, Так, на 5 і так далі. Ну, і суть, кажу, використання вкладених циклів — це те, що нам потрібно в цьому вкладеному циклі використовувати іншу змінну, яка буде відповідати за його повторення. Так? Ну і, звичайно ж, команди в нас, які знаходяться в вкладеному циклі, записуються через подвійну табуляцію. На цьому поки що все. Дякую за увагу.